Партнер проекту knauf.
Ми проживали з чоловіком і з сином Куп'янський район, Харківська область, село Кислівка.
Проживали, займався я остання, останній час землею, свої паї обробляв.
Е, Я приїхала сюди, бо у нас син маленького зросту, роботи не було у нас там. І коли він знайшов тут роботу, ми з чоловіком вирішили купити йому будинок, щоб він тут працював і жив. Рядом теж будинок сина меншого, щоб вони були разом. Синок у нас інвалід дитинства третьої групи. Син дуже хороший у нас, <laughs> працьовитий. В понеділок ми приїхали сюди купити будинок, а в четвер почалась війна. З самого початку війни Куп'янськ був зданий, і з самого початку в нас були русські солдати. Чоловік був там, а ми з сином були тут. Ми були тут до шостого березня. шостого березня ми вже невиносимо було, ми тікали звідси, тому що летіли осколки, горів сусід, рядом прилетів снаряд в асфальт. Було невиносимо, ми все время були в погрібі. З чоловіком связь пропала. Ми були во Львові. Во Львові, звісно, у нас люди, <laughs> хочу подякувати дівчатам із БАДМа. Ветки треба пособирати. Дрова впали, треба підняти. Коли я приїхала в травні зі Львова, ми були во Львові, то у нас була зруйнована криша, побита. Ну як зруйнована? Побита дирками. Коли ми почали, хотіли її просто залатати, то ніяк не виходить. Шифер лопається, бо він старий, будинок старий. І е, теж були вибиті вікна, мабуть, просто волною. Ну, я не знаю як, були повідкривані навіть і вибиті. І з тої сторони до сусідів упав снаряд. Було два прильоти до сусідів, два прильоти до цих сусідів, і один прильот був вон в двохетажний будинок, там навіть видно, стіну пробито, ще і навіть не зробили. І був прильот до сусідів справа, там згорів гараж, згоріла машина. Почалися дощі. Взяла кредит в банки, в Приватбанки. Перекрили з сином кришу, поміняли вікна, поставили котел. До кінця не хватило, але там шифер цілий. І от своїми силами, як зуміли, так і покрили. Да, не качественно, но зато не тече.
Потім в один прекрасний день позвонив солдат і каже, ваш чоловік такий-то, такий-то, він поранений, ми веземо його до Харкова.
Пішов додому, попав під обстріл. Ранили в голінь, в ногу. Пролежав я не знаю скільки, підібрали мене українські солдати під утро вже, первичну допомогу оказали.
Ну, кухня, звісно, требує ремонту. Тут у нас стояла газова колонка, вона вже дуже старенька, дуже-дуже старенька. Тут в углу стояв котел. Котел е, теж дуже старий, але він би ще, може, працював, але з вікна осколком пробило дуже велику дирку. Дуже велику дирку, його прийшлося замінити.
В Харківської обласної лікарні віднеслись, як полагається,
Безкоштовно.
безкоштовно все, ні копійки, ніхто не требував, нічого. чотирнадцятого на Покрову витягнули пулю з ноги, пішов на поправку.
Виписав.
Через три тижні десь приїхала жінка і забрала мене сюди, в Київську область, місто Ірпінь.
Так що ми живемо тепер у сина.
Так що ми живемо тепер.
Вертатися нам нікуди. Кажуть, села нашого немає зовсім.
Да.
Можна і спиляти. Ну це непогана яблунька. Вона заросла і суха ветка оця зовсім суха. Я дуже рада, дуже рада, що ми купили цей будинок. Дуже рада. Дякувати хазяїну, звісно, що він нам в розсрочку його дав. Вертатися нам нікуди. <laughs> Душа радується, прийшла весна. Да, хочеться, щоб була перемога, щоб вернулись наші хлопці. Живі, здорові. Роботи тут у нас тепер багато, цим відволікаємося. Ось трохи посадили клубніки, вже підсихає все. Якусь грядочку вкопали, будуть свої помідори, огурці загрібати, відволікатись від війни і ждати миру, якось допомагати. Ми теж з дідом. Да, в нас нема нічого, да, ми теж живемо, десь хтось якусь гуманітарку дав. Ну і збирали хлопцям на фронт. Що змогли, те й заробили якісь гроші, купили блок сигарет, аби нашим хлопцям було там добре. Чоловік ходив на роботу влаштовуватися, кажуть, це старий вже. От. А я бігаю по підробітках. А в аптеці мию поли і в дитячому клубі мию поли.
Роботи, ну як, скільки обращаюсь, немає, то старий, то от, отаке положення з роботою.
Роботи, кажуть, як то так.
Дякуємо, Біблійська церква дає хліб безплатно кожного ранку, буханець хліба.
Да, дає хліб, у нас завжди є.
Дя... Вели... Велика їм подяка.
Да.
Все одно весна, як настає, хочеться додому. Так, хочеться додому. Тепер дом буде тут. На даний час меблі залишилися господаря, який був тут. В двох, двох кімнатах ми побілили, ну що змогли, те зробили. Зараз у нас кухня і ванна. Ну я просто не знаю, що там робити, і коштів як такових на такий ремонт немає, бо за кришу нам були попросили шістдесят тисяч тільки за один, за те, що перекриють. То я дуже прошу допомоги. І дякувати Богу, що ми всі разом, що чоловік мій тут разом, всі мої сини, внук мій тут. Якось переживемо, аби був тільки мир на землі і закінчилася війна.
Партнер проекту knauf.